Не породжувати давай. Тому він брехав. Тоді в мене ще одне питання по цьому. У вас активним депутатом є ваш заступник у Заставнівській районній раді. І він не зміг там вплинути на те, щоб прийняли рішення про
Повірте мені, що він знаходився декілька днів там у нас і збирав депутатів. У кінці було прийнято рішення депутатських зборів, яке нам потрібно. Сесія все-таки не проголосувала. Ви знаєте, що ми, хто би там не був, якщо ми не маємо, в Глибокі я можу так само говорити, якщо ми не маємо депутатів там, є зрадники, є партія регіонів, про що ми можемо говорити? Тоді про будь-який результат ми не можемо, ну, досягнути. Там, де є наші депутати надійні, патріоти, такі рішення проходять. У Заставні таких депутатів немає.
Зрадники також?
Зрадники, так. Да. Ми давно про них говорили.
Добре.
Практично вони виключені. А ті депутати, які не виключені і стоять на нашій позиції, вони проголосували за таке рішення.
А тепер, після того, коли ви побачили, хто є зрадники, хто є з партії регіонів, ви можете в кожному районі створити стовп ганьби і виставити їхні прізвища, їхні адреси і їхні портрети на цей стовп ганьби, щоб їхні діти знали, їхні батьки знали, щоб їхні сусіди знали, що роблять їхні
У нас сьогодні ми опрацьовуємо відповідну акцію, починаючи з міста Чернівців і по області, от, про яку ми будемо нагадувати людям, що це люди були проти Євросоюзу і йдуть проти власного народу.
З прізвищами, адресами.
З прізвищами, адресами.
І з вітанням з Новим роком і з Різдвом Христовим.
Ну, це вже, знаєте, ви вже, якщо за конкретних вже Новий рік, то вже це друга справа.
Все?
Дякую.
Якщо більше питань немає, сьогодні
Шановні журналісти, я дякую вам за те, що ви сьогодні прибули. Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, різдвяним, Різдвяним, да, сьогодні різдвяне свято.
Сьогодні Різдво.
От, побажати вам, вашим родинам всього найкращого, Божих благословень в новому році. І надіємося на те, що справедливість є, і тільки за неї потрібно боротися. Це слова Юлії Володимирівни Тимошенко. Хочу вам сказати ще таку маленьку донести інформацію про те, що сьогодні на сайті Білого дому США розміщена петиція із закликом до адміністрації Барака Обами щодо вжиття всіх можливих заходів Щодо звільнення Юлії Володимирівни Тимошенко. Ми також сьогодні це питання розглянули на нараді, на засіданні бюро і просимо всіх буковинців, кому, значить, залучитися до цієї акції і поставити, ви знаєте, як це робиться в інтернеті, поставити свій голос за таку потребу, петицію.
Дякую.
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 Так, але всі сидіть.